Вітаю! Pentagram Publishing, колода Кіпер Швидкі відповіді. Продовження серії навчальних колод. Кіпер схожий чимось на Ленорман, але це німецький варіант, створений в 19 столітті. Така от у нас коробочка. У нас 36 карт. Рубашка з квітами конюшини, російською мовою клевер, хто не пам'ятає, нагадаю. Теж підтримується стилістика всіх цих колод. Кіпер, на відміну від Ленорман, він більше так от про стосунки, про кохання, про життя, ну і з таким німецьким колоритом трошечки віддає. За основу взяті класичні карти Кіпер 19 століття і до них додана назва українською мовою, швидка відповідь так, ні, можливо, і власне значення карти. От така структура. Повна колода Кіпер. Перша карта він, друга вона, третя, логічно, що шлюб, четверта зустріч, п'ята добрий пан, добра пані, приємна звістка, нечесна людина, зміна, трансформація, мандрівка, великі гроші, багата дівчина, багатий хлопець, сумні новини, успіх у коханні, його думки, отримання подарунку, мала дитина, смерть, фаталіті, будинок, вітальня, військовий, суд, крадіжка, великі почесті, велика удача, Großes Glück німецькою, несподіваний прибуток, очікування, в'язниця, посадова особа, якийсь чиновник мається на увазі, недовга хвороба, хоча часто це не про хворобу, а про секс за значенням, печаль, похмурі думки, праця, зайнятість, довга дорога і остання карта надії, вона ж велика вода. Інструкції немає, бо все написано на самих картах. Ну, за бажання ви можете почитати потім книжки з колоди Кіпер. Цю та інші колоди можна купити у нас на сайті. Дякую за увагу.